У цьому модулі ми розглянемо адвокаційні кампанії та розберемо ключові поняття цієї теми. Отже, адвокаційна кампанія – це комплекс взаємопов'язаних заходів впливу на певні цільові групи з метою підштовхнути їх до прийняття нових моделей поведінки. Завдання таких кампаній полягає у тому, щоб актуалізувати та обґрунтувати необхідну проблему, запропонувати шляхи її вирішення. Окрім того, важливо сформувати запит суспільства на розв'язання проблеми та постійно підтримувати тему у медіапросторі. Ця робота має бути спрямована як на тих, хто приймає рішення, так і на цільові групи. Головна запорука успіху адвокаційної кампанії – мобілізувати та організувати ініціативних людей, об'єднаних спільними цілями. Часто вважають, що головною метою адвокаційної кампанії є внесення змін в чинне законодавство, ухвалення нових норм або, навпаки, скасування чинних норм. Але насправді це не завжди так. Адвокаційна кампанія може мати результати, які називають трьома рівнями адвокації. Інакше кажучи, це означає, що кожна адвокаційна кампанія, як правило, має один або кілька із трьох очікуваних результатів. Перший рівень – вдосконалення політик, другий рівень – системні зміни, третій рівень – демократичні зміни. Далі ми розберемо окремий кожен із трьох рівнів адвокації. Вдосконалення політик є одним із рівнів адвокації. Він актуальний, якщо є потреба в певних змінах у чинному законодавстві. Загалом процес аналізу законодавства в межах адвокаційної діяльності є постійним і циклічним. Тому ми зобразили це таким собі колесом процесів. Перше – моніторинг чинного законодавства. Друге – визначення сфер для вдосконалення. Третє – підготовка рекомендацій. Четверте – підготовка та проведення адвокаційної кампанії. П'яте – оцінювання результатів і моніторинг виконання ухвалених рішень. Шосте – моніторинг змін, що відбулися в житті цільової групи, в інтересах якої була проведена кампанія. І так по колу. Другий важливий рівень – системні зміни. Завдяки адвокаційним заходам може бути підвищено прозорість ухвалення рішень органами влади, покращено підзвітність осіб, які ухвалюють рішення перед громадянами та суспільством, підвищено рівень залучення громадян та організацій громадянського суспільства до ухвалення рішень тощо. Адвокаційні заходи підвищують рівень громадянської свідомості, активізм і відповідальність. І тут ми плавно переходимо до нашого третього рівня адвокації – демократичних змін.
Люди мають бути активними учасниками процесу, а не лише пасивними споживачами винагород від досягнутих результатів. Небайдужість суспільства спонукає владу більш серйозно реагувати на проблеми та дотримуватись законів. Сьогодні поодинокі активісти завдяки соціальним мережам можуть ініціювати реальні зміни, такі як скасування незаконної забудови, звільнення чиновників, закриття точки продажу тютюну, алкоголю тощо. Пам'ятаєте, з чого почався Майдан? З одного короткого твіту. Тепер поговоримо про етапи адвокаційної кампанії. Для того, щоб адвокаційна кампанія була успішною, її потрібно ретельно спланувати. Потрібно визначити мету і завдання кампанії, цільові групи, проаналізувати наявні ресурси та встановити часові межі для реалізації кампанії. Також варто проаналізувати стейкхолдерів та подумати, кого ви можете залучити до співпраці. Чи хочете ви створити з кимось альянс? Також варто подумати стратегію кампанії та інструменти для її реалізації, у тому числі, чи потрібна вам додаткова інформація, дослідження тощо. Корисно може бути вивчити інформацію про минулі адвокаційні спроби щодо теми, яка вас цікавить. Плани можуть бути дещо скориговані в процесі реалізації кампанії. Зокрема, на цьому етапі розробляється візуальний стиль кампанії, ключові повідомлення, інформаційні матеріали. Також визначаються канали поширення інформації, детально продумуються заходи та активності в межах кампанії тощо. Після реалізації кампанії обов'язково потрібно провести оцінку результатів для того, щоб зрозуміти, які підходи та інструменти виявились успішними, а що не спрацювало і чому. А тепер пропоную розібрати успішну українську адвокаційну кампанію. Це допоможе нам краще засвоїти тему. Антитютюнова кампанія від Центру громадянського представництва «Життя». Кампанія була реалізована протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років, хоча антитютюнова діяльність організації триває ще з дві тисячі дев'ятого року. Мета цієї кампанії полягала у тому, щоб повністю заборонити куріння тютюнових виробів та електронних сигарет на робочих місцях, заборонити виробництво та продаж ароматизованих тютюнових виробів і рідин для електронних сигарет з ароматизаторами та смаковими добавками, заборонити продаж тютюнових виробів для нагрівання та електронних сигарет дітям, заборонити рекламу тютюнових виробів для нагрівання, пристроїв до них та електронних сигарет, збільшити розміри медичних попереджень на пачках сигарет та запровадити медичні попередження на електронних сигаретах. Під час реалізації цієї кампанії фахівці Центру громадянського представництва життя створили коаліцію з партнерськими громадськими організаціями, залучили науковців та медичних працівників для підвищення довіри до теми, співпрацювали з міжнародними та громадськими організаціями, що працюють у сфері охорони здоров'я, проводили вуличні акції та перформанси, а також прес-конференції, прес-тури, різноманітні прес-події. Регулярно готували публікації для медіа, працювали з народними депутатами та державними установами. Основним результатом адвокаційної кампанії стало прийняття комплексного антитютюнового законопроєкту сорок три п'ятдесят вісім. шостого січня дві тисячі двадцять другого року президент підписав законопроєкт. Окрім цього, адвокаційна кампанія дозволила досягти додаткових і незапланованих результатів, а саме ухвалено законопроєкт, який забороняє продаж неповнолітнім електронних сигарет і рідин до них. Запроваджено семирічний план щорічного двадцятивідсоткового підвищення акцизу на тютюнові вироби. Запроваджено гармонізацію акцизу на тютюнові вироби для нагрівання ТВЕН та сигарил до рівня сигарет. Запроваджено акциз на рідини до електронних сигарет. Ці досягнення стали можливими завдяки системній адвокаційній роботі Центру громадянського представництва життя, партнерських організацій, органів влади, представників медіа. Досягнення у сфері контролю над тютюном є одним з найуспішніших прикладів адвокації в Україні. На завершення пропоную поговорити про те, як виміряти прогрес і зрозуміти, що інформаційна кампанія успішна. Досягнення поставленої мети здебільшого відбувається поступово. Потрібно вміти відстежувати ознаки того, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Для цього створіть чек-лист та позначайте прогрес. В медіа почали з'являтися повідомлення, сюжети, статті, розслідування та інші матеріали, які підтримують вашу ідею. У громаді проходять заходи, події за темою, на яких присутні ключові стейкхолдери, що поділяють ваші цінності здорового способу життя. Створюються комісії, робочі чи експертні групи при органах влади, які розробляють необхідні рішення у сфері неінфекційних захворювань. Змінюється громадська думка, звички, традиції. З'являються нові ініціативи, що пропагують здоровий спосіб життя. Політики починають висловлювати правильні повідомлення про необхідність профілактики неінфекційних захворювань. Подумайте, якими показниками можна доповнювати цей список у контексті вашої адвокаційної кампанії та використовуйте його. Насамкінець запам'ятовуємо ключові тези з теми. Адвокація – це взаємодія з органами влади усіх рівнів та широким колом стейкхолдерів з метою представлення та просування інтересів певних соціальних груп. Також це метод і процес впливу на тих, хто ухвалює рішення, і на громадську думку для розв'язання питань. Розробка мапи стейкхолдерів необхідна для систематизації даних про зацікавлених осіб для подальшого стратегічного планування. Партнерства та альянси є важливими чинниками для успішної адвокації. Інструменти адвокації охоплюють пряму роботу з органами влади, вплив через медіа, акції прямої дії та соціальні медіа. Адвокаційна кампанія – це комплекс взаємопов'язаних та обмежених у часі заходів впливу на певні цільові групи з метою спонукати їх до прийняття нових моделей поведінки. Добре спланована та реалізована адвокаційна кампанія дозволяє досягти поставленої мети та розв'язати актуальні для цільових груп проблеми. Прикладом цьому може бути антитютюнова адвокаційна кампанія. У мене на цьому все. Успішних вам кампаній та надійних партнерів поряд!